Сідай, морячку.
Не підходь.
Забув свою сокиру.
Ельвіра, володарка пітьми. В головній ролі Ельвіра. Залишаємо Канзас. Фолвелл, штат Массачусетс. Община благопристойності, населення 1313.
Будьте певні, він цього не отримає. Я маю вплив. Ну, ніколи б не подумала. З цими бляшанками на голові не подумаєш. Дівчина, не знаю, хто ти і звідки, але тобі точно нема тут місця. Тобі нема місця навіть у цій сукні. Сестричко, твою думку, якщо знадобиться, я спитаю окремо.
Listen, sister.
Аніто! Аніто! Хто підкаже, де тут найближча майстерня?
Є одна прямо по вулиці.
Такі сильні, могутні чоловіки можуть мене трохи підштовхнути. Легше, легше, не подряпайте фарбу. Клас. Я все-таки застрягла у цій дірі. Тобто у цій чарівній дірочці. Є тут поблизу, скажімо, мотель?
Є Коузі Кот поруч з лавкою вдови Бішоп. Класні цицьки.
Мені криваву Мері. Будете сік?
Maybe, but
Мабуть, але спершу пропущу кілька чарочок.
Мала, а що я тобі покажу?
На жаль, я забула вдома свій мікроскоп.
Дуже смішно. А він вас вже полюбив.
На, песику, пожуй гумку. Ненавиджу кучерявих собак. Якби не тітка, я б собаку вбила. Вибач, тьотю, це був жарт. Що мені з тобою робити? Тепер інша справа, Олгонкінга. Олгонкінг? Що за слиняве ім'я? Як же ми тебе назвемо? Гонк.
Gong. How do you like that?
Це ім'я тобі подобається?